Віталій Баталій Шахів грає проти Ауреба Франція. Рейтинг тисяча дев'ятсот шість. Ой. Е, вперед. Відкриваєш. Давай. Відкривай. Це дуже мило з твого боку. Такс. Б'ю. Віддав би якість, можливо, а можливо і ні. Можливо, пізніше віддав. М-м-м. Кінь еф шість, кінь еф шість, тура еф шість. Можна і ферзем, мабуть. На жі чотири просто цей. Там за чотири, так. Що хотів? Б'єш, ні? Можна і тура, мабуть. Ні, тура не хочу.
Якісь розміни. Дивний тип. Ну, як дивний? Для мене він не дивний. Бо я бачу все, якби про нього цікаве. Слон де сім потрібно швидше зіграти. Тури з'єднати. Більш-менш. Але пішаки трошки прослабили фланг. Так, кудись щось якось поле забрав. Так, ну, більш, більш-менш, більш-менш. Треба ще аж п'ять зіграти поле. Коня забрати. Кінь аш два поганий, в нього не знаю, що він там тримає. По приколу чисто. Зіграв все-таки жэ чотири, не знаю. жэ чотири це якось дуже все послабляється. На аш п'ять, якщо я пішов зараз, наприклад. аш п'ять. Чи так, чи так. аш п'ять він може нічого не робити, просто тура підійде до і все. Що мені потім з цим конем робити на аш п'ять? На шість. аш чотири, ну він все поміняв, поміняв.
А, якийсь шах, до речі. Цікавий, як мінімум. Кінь, до речі, тут і тримає по слабке поле на жэ шість. Так, хочеш суперник дати мені щажук? Заберу у тебе це поле. Кінь F три, мабуть. Не знаю. Цікавий тип, звісно. Вельми. Нехай простір якийсь буде. Перевіримо, що він хоче взагалі. Угу. Який сильний тип.
Але програв. Якось дуже дивно грав. Але програв. шістдесят три на шістдесят сім. Теорію суперник спочатку нормально розіграв, потім якийсь дивний хід п'ять. Тут щось в нього було краще. Кінь джі чотири. Да, він міг на зв'язку, на зв'язці пограти. Не пограв. Не посилив чомусь. Не побачив. Окей. Після розміну вже все якби не так очевидно. Тут так, що тура щось сюди прийшла, не знаю. джі чотири, ну якби кінь не грає. джі чотири прослабляється. Ну, коня ж не проганяє, тебе король стоїть. Дивний хід. Потім якби зрозуміло все. Крім цього моменту. Якісь дивні напади робить. Розмін зрозумілий. І тут у нього був ще якийсь момент. У мене був момент. Ферзь сі п'ять був шах і втрачався слон. Ну окей. У нього цейтноти в мене, якби. А я слона не зібрав. Не забрав слона, буває. Ну тут він міг розмінятися. Щось думав, що якось я встигну, не встиг, що тут якби пішаки. Рубець пішака. Але в мене тут свої йдуть. Тому прохідний пішак віддалений буде. І трубець білим, ну і тут, в принципі, все втратилось. І ендшпіль безнадійний.